Проект міжнародної технічної допомоги «ПРОМІС» фінансується Федерацією муніципалітетів Канади спільно з урядом Канади. У ньому беруть участь чотири міста – Івано-Франківськ, Долина, Яремче та Коломия. Міський голова Долини зібрав прес-конференцію з метою ознайомити громадськість із деталями проекту.
Ми домовилися з експертами, що ми робимо стратегічну групу з планування. І є одна із умов, <clears throat> в принципі, яка нас теж влаштовує, це те, що ця стратегія має робитися вже для майбутньої об'єднаної громади. Тобто ми не будемо робити цей план для міста, а будемо робити ширший вже з залученням тих громад, які є в плані перспективного розвитку нашої об'єднаної громади. Це 22 громади, включаючи Долину, включаючи ті три громади, які долучилися, ви знаєте, про це говорили вже літом самостійно. Це Підбереж Болехівської міської ради, і це Лоп'янка і Грабів Рожнятівського району.
Роботу планується розпочати зі створення необхідних програмних документів і стратегічного планування для того, аби визначити напрямки, куди потрібно спрямувати необхідні ресурси. В рамках проекту є кілька напрямків.
Перше – це розвиток індустріального парку. Оскільки воно так само підтримується канадським проектом «ПРОМІС», експерти готові нам допомагати в розвитку індустріальної зони, тобто залучати експертів до планування, до розробки якісних промоційних продуктів.
Окрім індустріальної зони, планується також робота в напрямку розвитку малого і середнього бізнесу.
Ми будемо збирати всіх представників малого і середнього бізнесу, напевно, це буде якась така конференція в Долині, і експерти будуть визначатися, які сфери бізнесу підтримувати. Вони би хотіли, щоб це були бізнеси з великою соціальною складовою. Звичайно, ми би дуже хотіли, щоб вони долучилися до нашого нового проекту, це розвиток туризму і бальнеології в місті Долина.
В майбутньому експерти будуть визначатись, які саме сфери бізнесу підтримувати.
Тут нам насправді потрібна серйозна експертна підтримка. Тема дуже цікава, вона може відкрити там друге чи третє дихання для нашого міста. Вона є інноваційною в межах нашої області, тому що, на відміну від Львівської області, де є кілька курортів національного значення, міжнародного значення, там Трускавець, Моршин, Івано-Франківщина таких курортів поки що немає. Долина може бути першим.
Проект багатовекторний, спрямований на підтримку малого та середнього бізнесу, розвиток врядування в місті, поліпшення ефективності роботи місцевої влади, залучення громади, зокрема жінок, до праці в різних громадських ініціативах. Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.